Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді пила ланцюгова акумуляторна EC2014 від торгової марки Alpa. Розглянемо, що йде у комплекті цієї пили. У комплекті йде, звичайно, інструкція, зарядний пристрій, викрутка, додаткова шина та ланцюг на 6 дюймів, акумуляторна батарея на 20 вольт та 4 ампер години. В акумуляторі йде індикатор заряду, також макитовська посадка, яка підходить не тільки під інструменти марки Alpa, та ще й до інших. Та, звичайно, сам інструмент. Так. Ну що ж, розкажемо про сам інструмент. В інструменті йде безщітковий двигун, захисний кожух, також дуже зручна гайка, яку можна викрутити та закрутити. Інструмент дуже легкий, навіть як для дівчинки, тому легко буде працювати ним. Зверніть увагу, що прилад працював, нам треба спочатку натиснути захисну кнопку, а тільки потім основну. Нажимаємо спочатку цю, а потім цю.